Військовозобов'язані до двадцяти п'яти років та ті, хто отримав бронь, не будуть скеровані на військово-лікарську комісію. Таку постанову схвалив уряд. Документ вже затверджений прем'єр-міністром. Тим часом у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт з концепцією економічного бронювання. Про це в соцмережах повідомив голова Комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. Документ має назву «Про промислову політику та прогнозованість реального сектору економіки». Як у ньому представлена ідея економічного бронювання? Почуємо з прямої мови далі.
У законі ми заклали концепцію економічного бронювання, яка дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів. Як вона працюватиме? Кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у розмірі двадцять тисяч гривень на місяць за працівника, має можливість його забронювати. Сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом. Він сам визначає, хто для нього найбільш критичний, підтверджує це відповідним податком. Бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання, що нівелює проблему, наприклад, з неможливістю броні для представництв міжнародних компаній чи ФОПів. Останні можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабмін.
Міністерство оборони вражене результатами рекрутингу в Україні. Як заявила заступниця міністра Наталія Калмикова, нині співвідношення добровольців мобілізованих в армії один до трьох. Разом з тим, очільник Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони і розвідки Олександр Завітневич в інтерв'ю бі бі сі заявив, що люди служити не хочуть і ховаються від Т Ц К. Послухаємо.
Просто люди не з'являються в Т Ц К та С П. Люди ховаються, люди не хочуть йти служити, це об'єктивно. Як це буде потім, чи вплине це на заміну стратегії, я думаю, на стратегічному рівні суттєвих змін не буде. У нас одна мета – це захистити нашу Україну, вигнати ворога за кордони нашої держави. Звісно, буде набагато більше, мені здається, труднощів із навчанням, з фінансуванням.
Віктор БОБИРЕНКО, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Доброго здоров'я, радий вас бачити.
Так, пане Вікторе, взаємно. От насправді, от коли ти бачиш ініціативу Дмитра Наталухи, чи думаєш, чи не запізно все це, це треба було, напевно, робити набагато зарання. Ми бачимо, як успішно ворог проводить мобілізацію, як Путін говорить про сімсот тисяч військ а поруч на кордоні з Україною та в Україні, як Путін говорить про те, що тридцять дві тисячі щомісяця мобілізує в Росії. І водночас у нас колосальні проблеми. А у нас бізнес страждає через те, що певна невизначеність, люди, люди йдуть з роботи, люди намагаються працювати, чоловіки маються на увазі, чоловіки йдуть з роботи, намагаються працювати нелегально. Ми бачимо певний колапс, і от хто в цьому винний? Дайте оцінку.
Е, ну, я би не став вірити Путіну, що там тридцять дві тисячі у них, тому що у них же ж мобілізації як такої нема, вони йдуть все-таки через е, контракт. Ну, у них е, вони призвали ось е, в травні, у них був призов, е, вони призвали там майже шістдесят тисяч, а тепер цих молодих призовників зараз тероризують. Да, вони склали присягу і тобто можуть вже складати контракт. І їх там або ганяють там, типа, до сьомого поту, і кажуть, ти так весь будеш рік всю службу, е, отак тебе будуть ганять, там сержанти, поки там, ну, там чуть не здохнеш, або підписуй контракт. То у них е, отак, через, е, через е, зламування молодняка, ну, який на строкову службу прийшов, е, їм легше. Тому Путін може і хвалитися, дійсно. Там, і ці, з цих ста шістдесяти тисяч, із тих, хто призвані були, в, у мене є чітка статистика, ста сорока дев'яти тисяч росіян, які були призвані весною двадцять другого року, ну, бо статистика за минулий рік, да, за двадцять третій ще нема такої статистики, то з ста сорока дев'яти тисяч строковиків все-таки потім майже дев'яносто тисяч підписали контракт. Тобто розуміємо, звідки вони беруться. Да? Але з іншого боку, це молоді солдати у них, це солдати двадцятирічні, у нас воюють сорокарічні. У нас, у нас, звичайно, зараз, і неправильно сказав Наталуха, що це не об'єктивно, це об'єктивно і суб'єктивно. Каже, вони не хочуть іти, це об'єктивно. А чого вони не хочуть іти? Тому що сама головна відмазка у нас для тих, хто не хоче йти воювати, я не хочу йти воювати за Дмитра Наталуху, за Єрмака е- і за тих, хто розкрадує е- бюджет України. Це саме, я розумію, що це не відмазка, що людям треба казати, що ні-ні-ні-ні, шукайте інші аргументи, тому що е- Україна одне, а е- Наталуха і Офіс президента це зовсім інше. Там, типа, і не треба путати Україну з Єрмаком і Зеленським. Україна, вона є, була, є і буде, а, як той казав, е- Єрмаки – це приходящі, а музика вічна. Да? От, що стосується, хто винуватий, то для мене однозначно і очевидно. Винувата команда Зеленського, винуватий сам Зеленський, Єрмак, Офіс президента і тим, ким вони керують. В меншу чергу винувата Верховна Рада, тому що вона управляється з Офісу і управляється погано. В меншу чергу винуватий уряд, але винуватий теж. Тому що уряд мусив би розробити якісь ці речі, пропонувати, що Андрій Борисович, скомандуйте Шмигалю зробити отак, отак. Тобто у них не було ініціативи, і ініціативу не проявляв і Офіс президента, і президент. Вони думали, що це як беременність у малолітньої дівчини, розсосеться само собою. Я вибачаюся, щоб мене в сексизмі не звинувачили, це просто е, та, е, так, так кажуть, да? Так кажуть, що е, ні, не розсосеться, тобто е, і проблема наростала. Тепер, коли вона вибухнула, ми маємо, ну, не колапс, але дуже скрутно, скрутне становище, дуже-дуже Скрутне становище маємо. І те, що вони хваляться, там, типа, один до трьох, але один доброволець, три мобілізованих. Ну, окей, навіть це, я вважаю, це класно, але це свідчить не те, що влада проводить успішну інформаційну кампанію, а те, що українців все-таки ще залишається багато добровольців. От, а от з, з, з економічним бронюванням вийшла, ну, абсолютна дурня. Чому? Тому що у нас циркачів забронювали, я не знаю, може і працівників, що шаурму роблять, да, там десь забронювали. А от е, там, де має бути чітке визначення в Укроборонпромі, що когось не можна бронювати. Мало того, е, в сільській місцевості, я от їжджу по прифронтовим громадам, і саме головне питання, ну, місцевий бізнес, понятно, це сільський бізнес, да, в якихось там громадах там, Хотінський, Юнаковський, Краснопільський, де під, під фронтом фактично обсілись, і всі вони кажуть, а у нас нема кому збирати, нема урожай, немає кому сідати за комбайн, немає кому сідати за комбайн, всіх забрали, взагалі всіх. От, е, і е, з, з цим не зрозуміло. Мало того, я вам відкрию невеличку тайну. Я вчора був, ну не буду казати, якій громаді, де строять оборонні укріплення. І зіштовхнувся, я просто підвозив двох хлопців, які працюють на зведенні оборонних споруд. Я вам відкриваю зараз, можливо, таємницю, можливо, не таємницю. Я кажу, і що вам платять там, ну, по тисячі гривень, в смислі, там, по тисячі гривень в день. От ми відпрацювали день і нам по тисячі. А як ви оформлені? А ми не оформлені. А чого ви не оформлені? Ну, то, що ми ховаємося від військ-, військкомату, там, типа, так а як же ви працюєте? І нас... Тобто, маємо парадокс, що люди, які будують лінію оборони, вони, вони ніяк не оформлені, їм платять кешом. І звідси там у мене питання, а як вони об-, обналічують, там, це ж, мабуть, через якихось ФОПів, через якісь кол-центри, там, через якісь. Тобто лінію будують от зараз, ну це там, ну не буду прив'язку географічну давати, де це там було, але умовно там друга лінія оборони. Це не, не перша, це друга лінія оборони. І от хлопці, і, і багато вас таких, ну тільки в нашій бригаді там чоловік тридцять. О, тобто це хлопці призовного віку, які ховаються від військкоматів, ну, по найближчим селам, я, власне, і підвозив, які там далі вже від, від того місця, де є військкомат. От таке от ми маємо таку ситуацію, да, там, тобто вони десь працюють за кеш, і, і, а чому б їх не забронювати, раз вони будують оборонні споруди? Чому б це не зробити все по-чесному? Оформити цю якусь фірму, щоб вона подалась там десь ще щось. Але вони розганяють кеш по ФОПам там і все. І, ну, так це початок кінця, це ми так нікуди не зайдемо, так, так не можна.
Пане Вікторе, дякую вам щиро за ваше включення. Віктор БОБИРЕНКО, експерт бюро аналізу політики. Дякуємо вам.